День боротьби. Я на цю карту кажу, напали всім селом, еле отгавкався. Семірка жезлів. Семірка жезлів – це якась позиція оборони. Відстоювати свої, можуть бути на вас бути якісь претензії, можуть бути якісь нападки на вас, да, справ може бути багато, нав'язувати вам. Знаєте, ти в магазин, да, в магазин, ну зайди там і ще щось зроби, ще зроби. Ну, ти ж там будеш в тому районі, ну на тобі ще це, знаєте, якось таке нагружувати вас будуть. А ви будете відбиватися. Така якась позиція відстоювати своє місце під сонцем. Оце про вас. Не треба, я сам там, да, отак ось дуже багато, а ви відбиваєтеся. Давайте подивимося, з чим це може бути пов'язано саме. Можливо, дійсно якісь претензії, в домовлення, розочаруєтеся в якихось домовленостях. Тобто якось оце, якийсь союз, договор, позиція там, ну, якось пообіщали, не зробили, да, і вас оце, що якось не так, як ви хотіли, да, може бути оце така претензія. Якось неожиданна, якось, знаєте, новость якась неожиданна буде у вас така. Може, знаєте, щось не вийшло так, як вам обіцяли, отримаєте ви якусь новину, несподівану якусь новину. Новину, може, документ якийсь несподівану, не так, як ви думали. І почнеться ваш, ну, результат, тобто ви йдете в пажа мечів, ви контролюєте, аналізуєте, вивчаєте, відбиваєте, да, от, відстоюєте своє. Можливо, навіть без таких якихось конфліктних ситуацій, але можете сказати: підождіть, я не можу вам дати відповідь, наприклад, мені треба це проаналізувати. І ви входите в енергію пажа мечів. Да, можливо, треба поспрашувати там, знаєте, ну як, опитних людей. Тих людей, які там можуть вам підсказати. Може, по інтернету з кимось треба, з вашими друзями, з вашими знайомими, з кимось зв'язатися, щоб це питання проаналізувати. Можливо, ви некомпетентні в даному вопросі, можливо, вам треба просто юрист. І ви, наприклад, ви не можете дати відповідь на дане питання, і можете, нам треба його якось проаналізувати. Оце буде відбиватися. Вас будуть давити, а ви будете, як наче, відстоювати своє. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте.